Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати! Сьогодні ми із вами поговоримо про нашу моральну позицію. Адже уже з перших кроків свого життя ви чуєте від батьків, від дорослих: так не можна робити, це погано, а от тут ти добре вчинив, завжди будь таким. Вам доводилося чути, як люди оцінюють одне одного. Ця людина добра, хороша, а ця така неприємна. Батьки вас повчають: не роби людям зла, будь добрим, принциповим, чесним. Що ж це за поняття? Ці поняття характеризують мораль. Що ж таке мораль у житті людей? Мораль – це система поглядів, уявлень, норм і оцінок, які регулюють поведінку людей. Мораль, діти, це своєрідний узгоджувач дій людей у суспільстві. От не хочеться вам, наприклад, поступатися місцем літній людині. Так приємно сидіти в автобусі біля вікна. Але ваша совість не дозволить вам цього зробити. Захоплено граючись з товаришем у футбол, ви раптом пригадуєте, що не вчинили, що не вивчили ще історію. Ваш обов'язок учня – примушувати вас припинити гру. Це все діє на людину мораль. Виходить, що норми моралі – це, так би мовити, неписані закони. Саме так. Тож потрібно приймати як належне, коли вам роблять зауваження не лише ваші батьки, а й незнайомі люди. Знайте, що коли б люди були байдужі до різних негативних проявів поведінки інших, ніколи б не було порядку у суспільстві. Василь Олександрович Сухомлинський писав: «Ідеал людської краси – це водночас ідеал моральності, любов до людей – це твоя моральна серцевина». А які ж є моральні цінності? До моральних цінностей ми відносимо доброту, людяність, милосердя, працелюбність, також повагу, чуйність, гідність, вірність. Це все моральні цінності людини. Здавна на землі люди цінували праведне життя, тобто життя чесне, щире та відкрите. Треба утримуватися від поганих вчинків, від лихих намірів. Зло, як відомо, довго не забувається і породжує нове зло, а от добро породжує добро. Отож, діти, ви повинні робити лише гарні вчинки, такі як, наприклад, допомагати стареньким, своїм батькам допомогти щось по господарству, також волонтерити, А такі погані вчинки, як глузувати свого товариша або е, перекривляти когось, це взагалі вчинки поганої людини. Діти, а зараз я вам пропоную переглянути ролик, у якому ще більш докладно розповідається про моральні цінності людей.
Характеру людини найважливішими є її моральні якості: чесність, доброта, сміливість та вірність. У суспільстві прийнято дотримуватися певних моральних норм, що регулюють відносини між людьми відповідно до їхніх спільних інтересів. Ці норми регулюють взаємодію між людьми, спрямовують на те, щоб не заподіювати шкоди іншим. А також ставитися з повагою і любов'ю до своїх батьків і близьких, дбати не тільки про себе, а й про тих, хто поруч. Допомагати тим, хто в біді, не бути заздрісними та жадібними. Керуючись цими нормами, людина має відчувати відповідальність за наслідки своїх дій і перед іншими, і перед собою. Тільки людині властиві почуття сорому, честі, гідності, докори сумління, які підносять її над усіма живими істотами. Коли людина позбавлена моральних цінностей і переконань, то її поведінку називають аморальною. Моральність кожної особистості, тебе і твоїх друзів, виявляється тоді, коли ви перемагаєте свої егоїстичні бажання, керуєтесь почуттям обов'язку. Завжди пам'ятай золоте правило моралі. Стався до інших людей так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе. У народі кажуть, що хто людям добра бажає, той і собі має. Якщо ви не хочете бути схожими на мавпочок, формуйте у собі моральні якості з дитинства. Як гарно, коли людина чесна і гідна, спокійна та впевнена і завжди чинить по совісті. Пам'ятай, що добре ім'я – це найкраще багатство.
Запам'ятайте, совість або сумління – це усвідомлення і відчуття моральної відповідальності за свою поведінку.
Отож, діти, будьте завжди добрими, чемними, врівноваженими, робіть гарні вчинки, і хай у вашому серці квітне завжди чудова квітка доброти. Сподіваюсь, вам виховна година сподобалася, і ви запам'ятали, які ж моральні цінності має людина. Отож, дякую за увагу. На все добре. До побачення.